Ви знаєте, наче б це було вчора. Викликає мене голова Подільської адміністрації, тоді ради, Романюк Григорій Миколайович, і каже: нам треба створити соціальну службу для молоді. Але ти, каже, заступник в освіті, підеш? А мені тоді вже так надоїло в освіті працювати. Думаю, піду. Але і тут таке, вона не буде така, як всі будуть, вона буде інша. І він мені каже, з сьогоднішнього дня забереш до себе всі клуби за місцем проживання, які є при УЖХ. Пішла я, а я знаю, що це таке, бо я з ними зустрічалася, і мені було дуже, дуже смутно якось. Я не знала, що мені робити. Відмовити не хотілося б, бо це нове. Ви знаєте, весь час от я за собою наблюдаю, я людина, яка намагається щось впіймати нове і робити. Бо нема прикладу, як його робити. Тому треба набивати свої шишки. І от ми її створили завдяки Людмилі Іванівні Парубець, яка дуже приклала своїх зусиль і всього, щоб ми сталися нормальними. Але і потім, коли це все перейшло, коли ми побачили всі ці приміщення, у всіх служб 20 людей, у мене 102. У всіх людей одне приміщення, у мене 18. Це було, знаєте, це було цікаво і напружно. Я ганяла <laughs> по Подолу, як гонча, щоб побачити, де що робиться. Вранці на своїй роботі, а з 3 годин і до пізнього вечора, бо клуби завжди працювали з 3 до 20, щоб подивитися, що там робиться, щоб дізнатися, що до мене прийшло. І всі ці роки, коли були наради у Олександра Олександровича, в передніх же рядах попереду сиділи всі голови районів. І Григорій Миколайович завжди сидів повернутий до мене. Чи будуть нас лаяти, <laughs> чи будуть хвалити. Але мені здається, він ніколи не був в сумніві, що він мені тоді запропонував цю роботу. І як нагорода за багато років, я навіть не знала, це було для мене дійсно якось дуже несподівано, і якось я навіть не знала, що таке може бути. Держава відмітила мене орденом княгині Ольги. Він тепер зі мною.
Мені вдалося, коли я побачила, їздячи по клубах, і що майже нема дітей-інвалідів там, і я знаю, яка це проблема для сім'ї, для батьків, але сама головна проблема, люди, це для тих, кому виповнилось 18 років і хто прийшов в чотири стіни своєї родини. І ми створили перший в місті Києві центр для молодих інвалідів, яким після 18 років. Ми там зіграли дві свадьби цих інвалідів. Вони і сьогодні ще в нормальних відносинах друг з другом. Це було одне, за яке я дуже, як то кажуть, поважаю всіх тих, хто підтримав мене в міському центрі. Це і Остролуцька Лариса, це і Пілявська Міла. Це вони надихнули на те, що якщо є приміщення, то треба щось робити таке цікаве. Ми створили перший в місті Києві телефон довіри на базі клубу з Франчук Оленою, це дочка Кучми. Це був дуже цікавий момент в моєму житті. Він був налаштований на те, щоб допомагати тим, хто проживає своє життя з ВІЛ-інфекцією. Було багато у нас в цьому плані людей, і його очолила тоді, мені здається, я вже, може, погано пам'ятаю, Купцова Аня. Ми ще створили на базі всіх клубів соціальні центри, такі маленькі, де працювали юристи, бо в мене була своя юридична служба. Моя мета була зробити так, щоб при кожному ЖЕКі, там, де було у нас приміщення, була маленька соціальна служба, щоб там приймали юристи, психологи, щоб люди не їздили, щоб ця служба моя, наша, була приближена до місця проживання. Це ми так і зробили. Це, вважаю, була централізація, децентралізація на той момент. І вона дуже вірна. Тому що зараз, коли війна, коли не можна переїхати, транспорту не ходить, то повітряна тривога. Але людині має бути надана допомога, тому найкраще було, щоб це було ближче до її оселі. Але що я не встигла створити і дуже хочу, щоб так було, бо психологічна служба на сьогоднішній день має бути близько біля житла людини. Люди дуже в складній ситуації.
Дякую. Я дякую міському центру соціальних служб, Кузьменко Олександру Олександровичу. Я дякую всім тим, хто прийшов після нього, всім. І Шендеровському, і Танцюрі, і Колобіві, і всім вам, молоді, теж не дуже обізнані в цій роботі, але те, що ви створили, те, що ви тримаєте в своїх руках на сьогоднішній день, це заслуговує великої поваги. Дякую всім працівникам Центру соціальних служб, хто надихнув мене на нові дії, на те, що треба створювати. І завжди, як би не була моя дурна, може, пропозиція, вони мене підтримали. Дякую вам всім і бажаю здоров'я.